У 9 з 37 шкіл Кропивницького нині ремонтують і облаштовують укриття за гроші з міського бюджету. Їхні адреси з міркувань безпеки попросила не називати керівниця управління освіти Лариса Костенко.
Це десь 8 мільйонів. 4 заклади освіти – це капітальні ремонтні роботи, інші – це поточні ремонти.
Це одна з 9 шкіл, де ремонтують укриття. Розпочали з кінця червня, сказав працівник підрядної організації Віталій Драний.
У нас була задача пошпаклювати стіни, побілити, положити плитку, вирівняти пол. Відсотків 45 зараз.
Площа приміщення 350 квадратних метрів. Раніше тут був склад. На випадок повітряної тривоги тут зможуть одночасно перебувати півтисячі людей, порахувала керівниця школи Ольга Скрябіна.
В школі десь до 900 осіб учнів знаходиться, ну, буде навчатися. У школі буде позмінне навчання, пошпаклювали стіни, вирівняли підлогу. Зараз йдуть роботи по укладанню плитки на підлогу. Термін закінчення обіцяють нам наші підрядчики до 1 вересня.
Вартість ремонту укриття у цій школі 650 тисяч гривень, говорить керівниця управління освіти.
Це ремонтні роботи, і окремо ми будемо для закладів освіти проводити тендер для закупівлі лавок. Це поточний ремонт, ми робили обстеження. В результаті обстеження ми отримали дефектний акт. По дефектному акту ми оголосили тендерну закупку і після цього переможець заключили договір.
У цьому ліцеї укриття – це 4 приміщення, показує директорка Олена Дубівка. Ремонтували і облаштовували його за гроші благодійників.
Нам в цьому допомогла Київська школа економіки. Вони взяли над нами шефство. Це була програма, в якій ми взяли участь, і от вони вибрали нас, кому треба допомогти. Ми їм дуже вдячні. Ремонт – це майже 500 тисяч і 167 тисяч – це ось ці такі зручні лавочки.
Говорить, в укритті зможуть перебувати 1030 людей.
Всього учнів у нас 1300, тобто якщо навчатися в дві зміни, то у нас всі можуть навчатися не дистанційно, а очно.
За даними Лариси Костенко, з 37 шкіл Кропивницького укриття не мають 3.
В фортечній гімназії немає укриття в гірничій гімназії і в початковій школі номер 37. Ми робимо все, щоб на 1 вересня ці діти навчалися в своїх школах і в найближчому закладі до 100 метрів ми зараз активно робимо капітальні ремонти для того, щоб дітям можна було переходити в укриття.
Це одна з шкіл, де укриття немає. У травні 650 учнів навчалися у три зміни. Під час повітряної тривоги спускалися в теплопункт, розповіла тоді Суспільному керівниця Тетяна Ярова. Воно вміщує не більше півсотні людей. Мама майбутнього першокласника Альона Широка на сайті електронних петицій зареєструвала петицію та просила створити у школі модульне укриття. Петиція набрала 456 голосів з 450 необхідних.
Діти мають наші бути в безпеці. Це найголовніше в період військового часу. А модульне укриття – це найрозвинутіші і найбезпечніші зараз укриття, які можуть бути, особливо в закладах освіти. Вони бувають як наземні, так і підземні.
Електронну петицію щодо будівництва модульного укриття не підтримала комісія міськради, бо модульне укриття не входить до переліку захисних споруд цивільного захисту в школах, які можна побудувати за гроші з держбюджету, пояснила Лариса Костенко. У кропивницьких школах облаштовують найпростіші укриття.
Субвенція виділялася тільки на захисні споруди. У нас немає захисних споруд, значить, в закладах освіти, тому на ці об'єкти виділені кошти з міського бюджету.
За даними Лариси Костенко, ремонт в усіх укриттях закінчать до 1 вересня. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.